А можна мені красненьку?
Дай вам Бог здоров'я.
Дайте на день народження одненьку.
Ходімо на базар.
Червоненьку дай.
А, давай. О, свято. У кого? У вас? О, я вас вітаю. Дай вам Бог здоров'я. От, ну, будь ласка, будь ласка. І святом вас, дорогі жінки. І святом весни, і святом кохання. Любові вам, любові, хорошого чоловіка, люблячих дітей, сім'ї вам, усього вам найкращого. Щоб все у вас завжди було тільки хорошо, тільки хорошо.
Поламаю.
Бо ви на це заслуговуєте. Ось найменше, що ми можемо для вас зробити, це подарувати вам квітку, таку ж яскраву, як і ви.
Що там, є там?
Давайте я вам.
Не попав я до неї, не пускаю. Думаю, ну пошли до неї. Цвіти повез жінці.
А я вас люблю.
Правильно зробив?
Не видно нічого, що робити?